Ще вони хочуть просто тут лікарню.
Розмова про дитинець.
Його робити не можна.
Приїхали науковці з Києва.
Якщо дивиться,
Давайте почуємо, що вони розповідають про дитинець.
то видно собор Антонія Феодосія Печерського. Якщо поставити пам'ятник Володимиру, то він буде дистанірувати, і того не буде видно, і того непонятно, що воно буде, розумієте? Тобто тут треба була фортеця, тут ще треба робити фортецю, але не таку ж високу, не 7 метрів, щоб була і фортеця видно, і церква була все видно. Антонія Феодосія Печерського. Оце абсолютно нічого не говорить. Дивіться, що тут. Свалки. Оце святе місце, де зарив клуб державності. І це є Василів, це є криниця державності Русі України, Київської Русі України. Оце тут клуб державності і незалежності. Тому що, я ж кажу, вони сперечаються, вони не знають, чи спочатку він збудував свою резиденцію, чи спочатку він збудував пост, те саме, от, Заріччя, свою фортецю. Да. Не знаю, то чому?
Вона одночасно.
Тому що тут були розвідки, а розкопок не було.
Одночасно.
Розумієте, розкопок це ви записуєте вже, так?
Теж хочу послухати.
Такі ж ви таке не давайте, бо я ще казати, таке грамотно скажу.
Ні, це ми потім будемо, да, ми потім будемо робити.
Да. Значить, идемте туди, на схил, там його побачимо. Більш краєвиди.
Сережа, а ти сходи в машину, візьми наші там пропорції, наші там оці всі. Я туди поставимо.
Как тебя зовут? Петя. Петя, Петя, ты же монтировать будешь, да? Что-то вырезать, что-то, чтобы така связанный кусочек великий був, щоб воно якимось чином, що з чимось там за это саме.
Ну да, я
Так.
сейчас ми там пропорції зробимо велику арку. Зараз все місцеві підійде.
А де лікарня саме? Оце ж лікарня?
О, тут була лікарня, розвалили її, слава Богу, наконец-то.
Розвалили її. Угу.
Ну, це сам стан. Уявляєте, що це таке?
Угу.
Святе місто. Оце треба все засняти, це фортеця Святого Володимира, тобто резиденція, це не фортеця, це резиденція Святого Володимира. Або Володимира Великого, як вам подобається.
Володимир Святославович.
Да.
Ну, хрест стоїть же. Я говорю, хрест стоїть же.
Ну, хрест стоїть. Оцей мусор треба заснять, показати, в якому вона стані.
Показати?
Да, обязательно. Надо показать, що так Васильківщина приготовила резиденцію Святого Володимира до його урочистості.
Ну, ось так підготувалися.
Оце біля хреста треба поснімати, показати. Отак Васильків.
Смотрова площадка
Да. Да,
Оце Григорій. Ось з цього місця гарно видно в'їзна частина на городище. То по цій вулиці, отак вона йшла, давній шлях, отак вона йшов. Оце підйом був тут, на гору. І дитинець був отой з той час, де там от стоїть хрест. Ото частина дитинця. А це друга частина, це є так кромний град самого городища. От, але ж отут на схилах при в'їзді, щоб не було сувів, археолог Юрій Малеєв знайшов серцеву кладку, знайшов 32 ряди серцевої кладки 10 століття. От. В якому стані зараз кладка, важко сказати, бо господарська діяльність продовжується і, можливо, ці залишки часів Володимира не зберегли. Часами городище перебудовувалося неоднократно. В 16, 17, 18 століттях. І на сьогодні залишки давніх валів, вони сьогодні пересипані вже валами 18 століття. І в кожному конкретному випадку треба розбиратись, де вал давньоруського часу, а де вали пізнього середньовіччя.
В будь-якому випадку сьогодні оця територія це є на сьогодні дуже важливим археологічним об'єктом для з'ясування історії при стугняння оборонної давньої лінії. Тобто тут, якщо сьогодні ми кажемо в день прийняття християнства на Русі, сьогодні ми стоїмо саме на той межі, де проходила межа християнства в X столітті на південь від Стугни, давньоруської держави вже не було. Тобто люд, який хрестився, він отут у порубіжжя, це була південна межа розповсюдження християнства на середньому Подніпров'ї. От. Тому цю дуже важливу тематику треба пов'язувати, прийняття християнства треба пов'язувати з побудовою держави Київської Русь, кордон якої проходив тут і який складався з цього центру, міста Василькова, названий на честь святого ангела, да, покровителя Василя Великого, і цілі лінії укріплень, які проходять тут. Оці міста називались дуже просто. Називався найбільш східна фортеця, називалася город Тумаш. Тумаш — це значить в переводі з слов'янської міцний. Да? Західний такий форпост, нещодавно ми там були, він називався город Вірний, вірний, так? Тобто ці фортеці, які одночасно будувались з прийняттям християнства, будівництво почалось в 988 році, і будувалось воно з заходу від річки Бугайовки або Устя через село Заріччя, де теж був побудований, невелика фортеця була побудована Новгород Малий, і до Василькова. До речі, оце городище Новгород Малий, воно було археологічно досліджено в 60-х роках і пов'язувалося воно з містом, де народився Феодосій Печерський. От, там його батьки довгий час проживали. От, і зараз цей пункт, оцей Новгород Малий, він остаточно може бути зритий при будівництві цегельного заводу. От, тому для нас важливо сьогодні зберегти саме ці пам'ятки, які є автентичними, які стосуються X століття і пов'язані з ім'ям Володимира Великого. Дякую.
Наташа, смотри, как мы построим работу. Сейчас опа начнет Ну, правильно это все модерировать, потом еще мы немного опросим местных жителей.
Так, пишіть.
Там собора просто.
Біля собору.
Да, ну, для собору і там трошки можна вийти, можливо.
Може, батюшку
В принципе, надо таких жителей, чтобы они туда 4-5 человек. Репортаж.
Територія, на якій проживали наші предки, Васильківщину християнського світу сповідували християнство, гордість Васильківщини, київські кургани, свідчать що які потребують вивчення і дослідження.
Ну, так вот нормально. Более-менее. Їм це потрібно взагалі.
Міні-опрос.
Так, і це все зафотографувати, в якому стані це зараз все є.
Це свята земля, яка
Наслідки будуть того, що ви бачите. Тобто на користь зміни цієї.
Все це буде залежати тільки від людей безпосередньо.
А влада, центральна і місцева.
А влада — це є люди. Тобто влада — це
Ви розумієте, фінансування виділяється.
Людьми.
люди. Просто люди це мають зрозуміти, що вони є джерелом.
Але через владу, правильно?
Так, але.
А от тих людей, наприклад, ось сьогодні всіх ось мерів, їх просто люди назначили. І сьогодні ще вже треба нагадати, що треба робити добре для людей. І все.
Дивіться, ми нагадуємо, <clears throat> ну, активісти просто роблять, але толку мало.
Ну, нагадувати можна в різний спосіб, можна в інформаційний, можна в тактичний, можна вже в практичний, знаєте.
Це таке. Це фізично.
Ну, інколи по жопі не мішає
Попливати, так?
Релігійної діяльності.
для воспитательної.
Це було б непогано, що ви втрутились, бо ви бачите, в якому стані.
Але чому ми звертаємося цієї проблематики?
Да.
Проблема полягає в тому, що досягдення на Васильківщині не було зроблено ґрунтовних
Ну, таки це інформація для вас, щоб вона, от то, що я кажу, це безпосередньо для вас. Для вашого.
Звісно, це
Це для вашого персонального, так сказати.
роботи. Васильківщина, Василькові до сьогоднішнього немає музею державного значення,
Алла Павлівна дає інтерв'ю, так? Також.
А от уже вали можна там взяти і для загального там користування.
немає фондів належним чином, які збирали і зберігали, консервували,
Ну, просто показувати будемо те, що сталося. Приїхали науковці, скажемо про те, що подивилися, зробили висновки, можливо, попливають на користь того, щоб...
значення під час археологічних дослідів.
Да, ну про це, що я кажу, це тільки для вас, ну так для персонального.
Справа в тому, що сьогодні я, наприклад, готую документи, готувала документи і
Коментарі не буде, просто сказано і все.
Да, ну.
відправила в Кабінет міністрів.
Я підійду до Алли.
Кілограм документів, які передбачені законом статтею 33.1 про закон про національну спадщину.
Да. А от то, що Алла, там ще що люди будуть, зараз ми проведемо таке соціальне дослідження, по суті, того явища, що ми бачимо.
Але я, наприклад, відкривала Батуринський заповідник, я перший директор Батуринського заповідника.
Ви теж підготуєте, ну, зараз вас теж попитають ваше
Вона
Але
бачення.
закінчить своє, да?
тоді було важко, а зараз ще важче.
Людини, як що, як.
Чому майже за 13-15 років Україна не відкрила жодного заповідника?
Ми зараз маємо.
Чому з кожним роком все менше і менше звертають увагу на те, щоб відроджувати нашу національну спадщину? Бо саме тут, у Василькові, зарит пуп державності нашої держави. Чому? Тому що Володимир, наш хреститель, імовірно хрестився тут, у Василькові, тому що тут, у Василькові, є Васильєв, Васильєв, Святой Васильєв, літописний Васильєв і Васильків козацької доби. Тобто тут дві фортеці були на протязі з 10 століття, 9 століття до 17-18 17 століття. Тому саме державотворчий процес починається з кордонів. Аби святий Володимир не зробив військову реформу і не відбудував постугнянську оборонну лінію тут, у Васильєві, у святому Любому Василію резиденції, у своїй резиденції, тут, на якій ми сьогодні знаходимося, то взагалі би не було б у нас держави Київської Русі, держави Київської Русі України. Тому сьогодні саме нагальне те, щоб відродити цю національну спадщину, бо саме тут криниця незалежності державності, саме тут зарит був державотворчого процесу розвиток і розвиток подальший нашої Київської Русі держави України. Ну, це теж все треба показувати. Що.
Але теж є своя перспектива, і
Це яка буде така.